Покажіть це відео своїй дитині. Правило, яке допоможе класно знати математику і фізику одночасно. Звичайно, то що наше улюблене правило Свєти. Правило Свєти – це таке правило, за яким ми можемо легко запам'ятати, як правильно шукати швидкість, відстань і час. Що ми робимо? Ми просто малюємо отакий трикутничок. Найбільша така величина, умовно кажучи, в нас в голові, то є відстань. Тому ми її пишемо зверху, а швидкість і час ми пишемо по боках. Буквою В позначається швидкість, буквою С відстань, буквою Т час. Не путайте, please. Анекдот в чому? Нам треба, наприклад, знайти С, Світланку. Що ми робимо? Ми її просто тако затуляємо, одним оком дивимося і бачимо, що в нас лишається ВТ, і воно поряд. Тобто воно поряд, і його, значить, треба помножити. Відповідно, щоб знайти S, нам треба В помножити на Т. Далі, щоб нам знайти, наприклад, Валентинку В, ми закриваємо її і дивимося, що у нас СТ, С зверху, Т знизу, значить, треба С поділити на Т. Ну і щоб знайти час, аналогічно закриваємо, дивимося, що треба С поділити на В, тому що воно лишається. А задачі на рух вони є і з математики, і з фізики, тому підписуйтесь, щоб знати ще більше, і приходьте на навчання в TETA School.